Ціни першого сорту, вага 20 кг, ціна 3,5 євро за 1 кг. Перші у нас ось такі у великому розмірі. Ідуть типу під джинс. 44-46 розмір. Хоп. Далі легесенькі лосінки. Розмір тут я не бачу, приблизно Елька. Укорочені, такі шортиками йдуть. Далі ось такі есочка. Хоп, звичайні такі, нічого лишнього. Далі мега теплесенькі, дивіться, які класні. Далі ось такі. Це у нас емочка, також йдуть укорочені. Так. Далі у нас йдуть ось такі, покажу вам. Красавчики. 20, чекайте, 56, 16. Я не знаю розмір. Приблизно 2-3 XL. Там просто мільйон циферок, незрозуміло. Вони йдуть такі класні в рубчик. Далі ось такі також у великому розмірі. Тянуться. Ось такі. Також укорочені йдуть типу бріджики. Далі ось такі трендові, леопардові на резиночці. Розмір есочка. Далі, дивіться, які гарні. Такі спортивні більш 36-38, це у нас есочка. Такі укорочені, типу бріджі. Хоп. Далі у нас ідуть ось такі мега легесенькі, темно-синього кольору, 48-50 розмір. Ось так вони виглядають, також укорочені. Далі йдуть в полосочку. Розмір тут я не бачу, приблизно SM, також укорочені. Далі звичайні чорні. Так, великий розмір, приблизно L, XL, також йдуть укороченими. Далі. Ой, далі у нас взагалі шортики попадаються. Від Primark розмір 40-42. Ось такі. Звичайні. Нічого лишнього. Далі. Так, розмір 48-50. Ось такі знову укорочені. Ой, далі якісь класні такі щільні осінні лосінки. Дивіться, які класні. Хоп, розмір. Емочка. Далі мега легесенькі, дуже класні. Розмір також емочка. Ось такі класно тянуться.
Заряди.
Далі ось такі сині. Також класно тянуться, СКМ. Далі ось такі у нас ідуть в розмірі L. Хоп.
Ой, які круті, дивіться. Ой, великий розмір. Від Shein 4XL такі шорти. Не будуть ще тягнутися офігенно, дуже класні. Так, що у нас тут є ще? Розмір S наступні, такі штанішки вже більш, то теж класно тягнуться. Далі у нас ідуть ось такі. Хоп. Така широка, класна резиночка. Будуть вам гарно тягнутися. Ось так вони виглядають. Далі в нас ідуть ось такі принт мають класний. Не укорочені. Розмір тут S, M. Наступні в нас ідуть S, XS, можна сказати. Класно тянуться. Далі сіренькі від Primark в розмірі S. Ось такі звичайні базові сіренькі лосіни. Далі бачу ще якісь прикольні. Ой, ці прям такі для фітнесу. Хоп. Есочка, емочка можуть бути. Далі ось такі в гусячу лапку. Еска. Далі в розмірі М ось такі укорочені лосінки. Далі такі під джинс зроблені, дуже гарні. Розмір тут есочка, вони такі йдуть широкі, дивіться, які класні. Дуже прикольно виглядають. Далі ось такі. Також широкі, такі легесенькі штанішки. Розмір тут емочка 40-42. Наступні ось такі леопардові, трендові, в сірому кольорі. Хоп. Розмір тут у нас який? Елька. Далі знову звичайні сірі в розмірі XL. Ось так вони виглядають, довгі, не укорочені. Далі ось такі в великому розмірі, приблизно 2XL. Далі ось такі червоні. Класно також тянуться. 46 розмір. Далі ось такі рожеві лосіни. Так ззаді ось так виглядають спереду. Розмір тут у нас 42 пише. Хоп. Далі звичайні чорні в розмірі L. Ось так вони виглядають. Так, що в нас тут є ще? Ось такі чорні звичайні. Розмір емочка 40-42. Хоп.
Далі у великому розмірі ось такі шорти. Далі такі під джинс зроблені. Також дуже гарно тянуться, мають широку резиночку в розмірі LXL. Наступні ось такі. Хоп. Тут їх дуже-дуже-дуже-дуже багато. Далі ось такі прикольні, дивіться, які класні, спортивні, розмір есочка. Ось так виглядають. Далі ось такі чорні, звичайні. Мають затяжечку на талії. Далі, хоп, ось такі лосінки, розмір емочка. Далі М-ка, ось такі наступні, широка резиночка. Далі, хоп, не тим боком. Ось такі, дивіться, які гарні. Це вже більш такі штанішки солідні, класні. Розмір XS, S, це на когось високого. Так, далі в нас йдуть ось такі шортики. Також дуже класно тягнуться, розмір L там приблизно. Далі дуже класні ось такі. Укорочені, ось такі мають принт, прикольно. Все, ми з вами розпакували точно вже половину цих лосін, їх тут мільйон. Ось скільки ще залишається. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.